В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Тобі, Господь, за цей день, за час, який ми прожили разом, за нашу Україну, в якій ми разом живемо і славимо її світлий день народження, славимо той час, коли ми разом живемо в самостійній державі. Ми дякуємо Тобі, Господь. Нам треба вчитися дякувати. Нам вчити треба приймати ці всі слова, які нам дає Святе Письмо, Біблія, для того, щоб реалізувати в своєму житті. Чому ми читаємо Біблію? Чи тільки щоб вивчити? Ні. Для того, щоб знати багато, напевно, також ні. Для того, щоб реалізувати ці всі слова в своєму житті. Яким чином? Думати, роздумувати про своє життя. Як я поступаю, як я живу. Проводити медитацію, тобто роздумування про Слово Боже. Що мене навчає Слово Боже, як я поступаю, що говорить Бог у заповідях своїх, що говорять святі люди про те, як я маю жити, як вони жили. Чи я маю силу встати, коли я впав? Неважливо прожити життя ціле без упадку. Важливо те, щоб ти встав тоді, коли ти лежиш на землі, на камінні, щоб ти міг піднятися. Еразм Роттердамський, знаменитий такий мислитель, письменник, у своєму творі «Похвала глупоті» багато говорить про розум, про те, як розум може показати глупоту, немудрість цього світу. І якось нівелює і відношення людини до Бога, відношення людини до свого життя. Чому? Тому що немає мудрості. Мудрість – це є дар Божий. Своїм розумом людина може багато чого сягнути. Полетіти на інші планети, можливо, в інші галактики, але прожити тут на землі. Знайти мир і спокій тут, в своєму серці. Зрозуміти, що Царство Боже, рай тут починається у мені. Бог навчає мене. Стежки Господні, можливо, незрозумілі до тих пір, поки ми не будемо роздумувати над ними. Коли ми роздумуємо, коли ми бачимо, що Господь дає нам мудрість, Бог просвічує наш розум. Тіло людини, розум і дух повинні бути в гармонії.
Розум управляє нашими всіма емоціями, повинен управляти. Ми повинні навчитися правильно ставитися до нашого життя, управляти своїм тілом. І коли ми навчимося постити, тобто навчимося мовчати, навчимося молитися, тобто слухати, слухати своє серце, що воно прагне, і наші емоції, які Господь буде нам Святим Духом благословляти, а розум наш буде їх спрямовувати в правильне русло, тоді твориться велика сила, синтеза Божої мудрості, людського розуму і тіла нашого. Коли ми ставимося до нього правильно, коли ми не тільки думаємо про тіло, коли ми не тільки навчаємо розум, але отримуємо мудрість із неба, за що ми молимось, Господи, і просимо, і тому читаємо Слово Боже, і тому зустрічаємося для того, щоб отримати цю інформацію. Це Боже благословення від Тебе, Господь. Амінь. Завершуємо читати книгу мудрості. Сьогодні 17 глава, і так ми доходимо до кінця цієї чудової книги. Автор, який пережив в цьому житті багато різних і упадків, і благословень. Святий автор пише про своє життя, він аналізує. Він ніби абстрагує від цієї нашої площини земної до неба і дивиться очима Божими на людину. Чому? Тому що він зрозумів суть цього життя. Скільки би ми не мали щастя і радості, залишається в кінцевому результаті прийти знову до Господа, дати йому звіт. Але для того, щоб прийти, треба його тут пізнати. І цими стежками Біблії ми в сьогоднішній день знову будемо старатися осягнути також цю мудрість Божу. Справді великі суди твої незглибимі, тому то свавільні душі і заблукали. Гадавши беззаконні, що можуть люд святий гнобити, темряві в'язні, скуті довгою ніччю, замкнені в хатах, лежали вони далеко від вічного провидіння. Міркувавши, бо що можуть із своїми прихованими гріхами затаїтися під темним серпанком забуття. Вони сполохані страшними появами розбіглися. Бо закуток, де вони причаїлися, і не охороняв від страху їх. Жахливий шум лунав круг них, привиди сумно лиці та тужливі їм з'явилися. Ніяка сила вогню не могла світити, ні ясне світло зір не могло тієї страшної ночі роз'яснити.
З'явилося їм тільки страховидне вогнище, яке само займалося. Для них же наляканих, коли те видиво вже зникло з очей. Те, на що дивилися, здавалося ще гіршим. Бо ті, що обіцяли від хворої душі страхи і неспокої відігнати, самі захворіли на сміховинну боязливість. Автор говорить про життя ізраїльтян у Єгипті. Єгипет – колиска ідолопоклонства, окультизму, магії, темряви. І з цієї темряви, в першу чергу, темряви безбожності і окультизму, Бог виводить людей для того, щоб вони побачили світло. Бо хоч і ніщо страшне їх не лякало, та наполохані човганням тварюк, гадюк, сичанням гинули з переляку. Не наважувалися і дивитися у повітря, якого ніяким робом не можна уникнути. Лукавство боязливе, воно засуджене власним свідоцтвом, воно під натиском сумління завжди збільшує лихо. Бо страх – це ніщо інше, як занехаяння допомоги, що її розум постачає. А як менше внутрішнє сподівання, то більше вважається незнання причини, яка наводить муку тих же, що в ту ніч справді безсильну, яка вийшла з глибини немічного аду, заснули тим самим сном, мучили страшні привиди. Знесилювали душі занепад, раптовий, бо і нежданий страх огортав їх. Та кожний, хто б він не був тим, падав і сидів, замкнений у в'язниці без засувів. Чи то був хлібороб, чи то був чабан, чи робітник, що працював собі окремо, заскочений корився неминучій нужді, всіх бо зв'язали одні й ті самі пута темряви. І чи то вітер, що свище, чи приємний спів пташок у густих гіляках, чи шум води, що рвучко тече через гуркіт скель, що падають в уділ, чи тварини видимий біг скоком, чи звірів при лютих потужне ревіння, чи відгомін, що відбувається в гірських провалях. Усе це лякало їх, вони охваляли знемогою. Увесь бо світ яснів блискучим світлом і клопотався без перешкоди справами своїми, тільки глупа ніч над ними повисла, образ пітьми, що мала прийти на них. Так вони самі були для себе тяжчі від пітьми. Отже, їхня віра у різні прикмети, їхнє маловірство, марновірство, їхнє ворожіння призвело до того, що вони поклонялися тваринам, гадюкам, птахам, явищам в природі, мали кожний якийсь свій божок. Кожен ремісник поклонявся тому, що він творив своїми руками, надаючи йому властивостей Бога. Вони боялися ночі, вони не бачили світла.
Світла Божої благодаті, тому що темрява була в них. Та говорить нам Слово Боже. Одначе в своїх святих було вельми багато світла. Ті чули їхній голос, хоч і не бачили б їх з виду, і щасливими їх називали, бо вони не потерпіли. І дякували їм, що вони хоч передше покривджені зла не чинили, та просили вибачити, що ворогували з ними. Та замість пітьми дав їм стовп вогнегорющий, щоби був провідником незнаній подорожі та сонцем нешкідливим у їхній мандрівці славній. Бо справді ті заслужили, щоб у них забрали світло, та щоб самих їх у темрявих закутках, їх, що ув'язненими в темниці тримали твоїх дітей, через яких мало бути дане світові нетлінне світло закону. Тим, які отримали Божі заповіді. Тим світло світило, вогнений стовп йшов цілу ніч, а вдень йшов стовп із хмари і вів тих людей, які повірили в Бога, тих, які повинні отримати Боже благословення. Єгиптян залишив в темряві, і частина їх загинули просто в водах Червоного моря, коли хотіли наздогнати святий народ. Коли вони вирішили повбивати священних немовлят. Одне лиш дитя було виставлене, та й те врятувалося. Ти в них, каравши, забрав дітей силу і повбив їх разом у могутніх водах. Ніч та вже наперед була відома батькам нашим, щоби підбадьорились, знаючи, певно, яким повірили присягам. Народ твій очікував спасіння праведних, ворогів погуби. Бо чим скарав ти наших противників, тим нас прославив, покликавши до себе. Священні діти добрих жертвували потайки та однодушно вставали. Цей закон Божий, що святі мають одинаково і у щасті, і у нещасті брати участь. І наперед вже виспівували похвальних пісень батьківських. У відповідь їм лунав безладний крик ворогів і голосіння тих, що плакали по дітях. Після того, коли в ніч загинули всі первенці єгипетської землі. Всі одинаково мали безліч померлих, одинаковою смертю, щоб їх поховати не вистачало живих, бо в одну мить загинули їхні що найкращі діти. Отож ті, що через чари не вірили, і коли прийшла смерть на первородних, визнали, що цей народ – син Божий. Тоді, як мирна тиша все повивала, і ніч, поспішаючи, досягла половини свого бігу, твоє всемутнє слово з неба царських престолів, як невблаганий воїн, грянуло в осередок пропащої країни, несучи гострий меч твій невідкличний наказ. Стало там воно сповнене смертю, І воно торкалося неба і проходило землею. Тоді негайно збентежили їх примари страшних снів, і неуявлених страхи на них напали. І хто б де не впав, простягнувшися напівмертвий, тим визволяв, що саме спричинило смерть. Бо сни, що їх тривожили, наперед це звістили, щоб вони не загинули, не знавши, чому страждають так тяжко. Однак і праведних спіткала проба смерті, і сила їх загинула в пустині. І гнів не був довготерпеливий, бо вмить на них почав битися муж бездоганний, взявши своєї служби зброю, молитву, спокутний ладан, він протиставився гніву і поклав кінець нещастю, чим довів, що він твій слуга. Отже, вибраний народ, який йшов пустинею, який був визволений із єгипетської темряви, також падав в гріхи, але заступався за них муж Мойсей. Тому є важливо, щоб в кожній країні, в кожному народі і в кожному населеному пункті була та людина, яка заступається, яка молиться, щоб була церква, щоб ми мали можливість тих визнавати лідерів за своїх провідників, щоб ми їм довіряли. Отже, від цього лідера, від того, який ніс жезл і йшов вперед, провадив Божий люд, але провадив під Божим керівництвом. Також кожному з нас, керівникові, необхідно звертатися до Бога, як Мойсей звертався, щоб Господь вів нас, щоб Бог нас благословив в нашій життєвій дорозі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 93. Бог – цар Усесвіту. Коли нас хтось пригнітає, коли з нас насміхається чи старається якось принизити нас, нашу честь, наше ім'я, нашу державу, нашу родину, звертаємося до Господа. Особливо коротенький, але дуже важливий 93-й псалом. Бо наше життя деколи отак насичене різними подіями і людськими осудженнями, думками, що ми живемо не своєю ціллю, не своїм бажанням, але тим, хто нам що сказав. Інформацію подають різні засоби мас-медіа, телебачення. Ми маємо зараз дуже багато інформації. Люди наші, сусіди, друзі. І людина собі поставила за ціль робити добро, ходити в церкву, залишити якісь негативні слова, які в неї є, погані звички. Але друзі говорять, ти що, не можеш? Ти що, нас залишати будеш? І опінія інших людей впливає на нас. Але сьогодні Господь говорить про те, що ми повинні довіритися Йому.
Не слухати, можливо, хтось нас пригнітав настільки, що ми вже не хочемо жити в своїй країні, що нам погано, що ми не можемо розвиватися, що ми не маємо таланту. Бог дає нам цей талант. Бог, Господь царює, Він одягнувся у велич, вдягнувся Господь потугою, підперезався. Світ стоїть твердо, не похитнеться. Твердо стоїть престол твій з давніх давен, ти єси споконвіку. Здіймають ріки Господні, здіймають ріки шум свій, здіймають ріки свій гуркіт. Понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній вовишніх. Твої свідоцтва вельми вірні, домові Твоєму належить святість. Тому, Господи, в сьогоднішній день ми розриваємо всі ті зв'язки, які нас лякали. Все, чим ми жили неправдиво до сьогоднішнього дня, до цієї хвилини. Тому що Господь великий, Йому належить поклоніння, Його свідоцтва вельми дуже сильно вірні. Ми довіряємо, Господи, свої цілі, свої мрії, своє життя, свою Україну Тобі, бо Ти наш цар. Якщо ми хочемо щось добитися, ми завжди дійдемо до своєї цілі. Завжди. Але важливо є ніколи не бачити перед собою якихось різних пересторог, різних обмежень, тих різних людських факторів, які можуть вплинути на нас негативно. Бо хтось нас буде лякати, хтось буде говорити, що ми не зможемо. Але з тобою, Господи, ми переможемо. Ми є переможці в цьому світі, особистому житті і в нашому житті, в нашій українській дійсності, в нашій державі, в час війни. Тому ми запрошуємо, щоб Ти, Боже, був нашим царем, був нашим господарем мого життя, життя кожного з нас. Ми довіряємо Тобі, ми віддаємо Тобі кожну хвилину, кожне серцебиття наше, нашу Україну, бо Ти цар Всесвіту, Господь. Ми віримо, довіряємо Тобі, благослови нас. Нам залишається відкинути тільки страшні події, які лякають нас, відкинути свою невпевненість, своє не, а сказати так, бо Ти наш Господь, і ми славимо Тебе. І дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.